Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, Воскресний день, і Свята Церква пропонує нашій увазі Євангеліє, яке розповідає нам про дивні чудеса, які створив Спаситель міра Господь наш Ісус Христос під час свого скупительного подвига на землі. Спаситель прийшов на землю для того, щоб возвести людину на небо. Людина згрішила проти Бога, відвернулася від божественної любові, але божественна любов не відвернулася від людини. І Бог приходить на землю, приймає на себе людський образ, очищає, освящає його, ісціляє і возводить на небеса. Спаситель, звершуючи своє месіанське служіння, ходив по селам, містам, зустрічався з людьми, повчав їх тайнам небесного життя і царства, і зціляв різні хвороби і недуги. І сьогодні згадується про те, як Спаситель ісцелив двох сліпців. Спаситель більшу частину свого життя, коли він звершував своє общественне служіння, він провів у Капернаумі. Це таке було знамените місто на Ближньому Сході, яке було таким центром торговим, і там, ну, сходилося багато-багато інтересів людських, і Господь знаходився в тому місці більшу частину свого месіанського служіння. І Господь створив таке дивне чудо і зцілив жінку, яка дванадцять років страждала кровотечею. І ніякий доктор не міг її зцілити. І вона торкнулася тільки одежі Спасителя і отримала зціління. І після цього Господь створив ще більше чудо. Він воскресив дочку священника Іаїра, начальника синагоги, яка померла, і він воскресив її з мертвих. І це вістка по ці дивні чудеса, вона облетіла і місто, і околиці міста. І люди сходилися, де Спаситель появлявся, вони сходилися і толпами йшли за ним. І ось Спаситель йшов, і за ним йшли два сліпця.
І коли Спаситель зайшов в дім, то сліпі підійшли до нього, і Спаситель каже їм, і вони кажуть: Ісусе, Сине Давидів, помилуй нас. А Спаситель питає: а чи ви віруєте, що я можу це зробити? Вони кажуть: віруємо. І Спаситель сказав: по вірі вашій нехай буде вам. І торкнувся їх очей, і тотчас вони ісцелилися, почали бачити. А Спаситель їм заборонив, щоб вони комусь про це розповідали. Але вони вийшли і всім розказали, що з ними створив Спаситель. І через деякий час до Спасителя привели німого біснуватого. І Господь вигнав біса із людини, і людина почала говорити. І люди, які супроводжували Спасителя, вони дивувалися цьому, цим чудесам і говорили, що ніколи подібного в Ізраїлі ми не бачили. А Спаситель ходив по містам і селам, учив людей, проповідував Євангеліє Царствія і зціляв всяку немощ і болізнь в людях. Такі євангельські слова сьогодні нагадує нам Свята Православна Церква. Звичайно, що Євангеліє – це є книжка життя, книжка, з якої ми повчаємося тому, що ми повинні знати для того, щоб жити. І сьогодні ці євангельські події, які згадуються за богослужінням, вони нагадують нам про те, що Господь є врач душі тілес. Господь ісціляє людину від любої хвороби. Хвороби бувають різні, буває хвороба від природи. От людина простудилася, десь ударилася, ну, якісь такі причини, і вона захворіла. А бувають хвороби від демонів. Коли людина, от, їй Бог попускає демона, він до неї приступає і поражає людину якоюсь хворобою. Оце, цей був німий, про якого сьогодні говориться в Євангелії, від, мав німого демона в собі. А була жінка, яка була скорчена вісімнадцять років, теж мала духа немощі в собі.
Бували такі хворі, що біснуваті, лунатики, які демони схоплювали їх у певні часи, і вони падали, спускали піну із рота, корьожились в конвульсіях, перебували в конвульсіях. І є різні демони, які, ну, є демон блуда, є демон сребролюбія, є демони хвороб, які наводяться на людину. Звичайно, що ми часто, часто ми не можемо роз, розрізнити, від чого ми хворіємо, чи від природи, чи демон якийсь до нас приступив і нас мучить. Но ми повинні знати одне, що від всіх хвороб ісціляє нас наш Спаситель Господь Ісус Христос. Він є джерелом життя, Він є джерелом щастя, блаженства і всього прекрасного, що тільки може бути для людини. Але для того, щоб людина получала ісціління в своїх хворобах, ми повинні, ми розумні люди, ми не є безсловесні животні. Бог нам подарував розум. То ми повинні розумом шукати правди Божої і Царства Божого. А все інше нам прилагається. Коли людина ставить собі задачу бути здоровою, а про, не, про душу не дбає, то може вона і буде здоровою деякий час, певний час. Но це здоров'я не принесе ніякої користі, тому що не знаючи Бога, не віруючи в Бога, не, не е, е, слухаючись Бога, не виконуючи божественні закони, людина йде в майбутнє в, в муку, в страждання. А якщо людина навіть хворіє і от може не вилікуватися все життя, буде хворіти довго, Господь зціляє, але буває так, що не до кінця, от дає Господь якийсь хрест болезні, і людина це має нести. Якщо людина з благодарністю несе хворобу, і вона служить Богові при цьому, молиться Богові, виконує божественні заповіді, то ця людина в майбутньому буде здоровою, щасливою і Богом благословенною. Нехай Господь допомагає нам, дорогі брати і сестри, щоб ми в своєму житті шукали, перш за все, правди Божої і Царства Божого. Всі інші проблеми, які будуть, ми повинні повер... звертатися до Бога, просити Бога. І Бог буде нам допомагати в ту міру, наскільки нам це корисно.
Але якщо ми так будемо робити, то ми будемо благословенними тут на землі і на небі ми будемо причасниками того вічного блаженства, яке Господь приготував для любящих Його. Во Христі Ісусі Господі нашим, якому слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.